Дві людини загинули, ще шість дістали поранення в результаті ворожих атак по Херсонщині. Про це повідомили у ОВА. Росіяни поцілили у житлові квартали населених пунктів в області. За добу було 279 обстрілів. Окупанти випустили більше ніж 1500 снарядів. Гатили з артилерії, мінометів, танків, БПЛА та авіації. Тільки по Херсону випустили 26 снарядів.
Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Бачимо хороший пригожий день в обласному центрі у Херсоні. За вами місто і без вибухів. Принаймні, сподіваємося, так буде далі. Але ніч на 1 лютого була, напевно, найскладнішою для містян. Якою є ситуація станом на тепер?
Також ворог періодично обстрілює і Херсон, і зараз чутні іноді вибухи, але поки що повідомлень про постраждавших або влучань якихось немає. На щастя, вчора дійсно була дуже важка доба. Випустили 1606, точніше 9, 1609 снарядів з різного типу озброєння. Це і КАБи, артилерія, БПЛА, і скиди з БПЛА. І тому дуже багато було влучань, особливо Бериславський район знову-таки страждає. Бериславщина під постійним обстрілом. Вчора, на жаль, двоє волонтерів швейцарського, одного з міжнародної організації швейцарської, загинули, громадянство Франції, і ще троє також отримали поранення, також французи. З них жінка отримала вогнепальний перелом ноги. Вони всі доправлені до лікарні. На жаль, двоїх не вдалося врятувати, вони померли до приїзду швидкої. В самому Бериславі також цивільні постраждали, ще один волонтер отримав поранення і дві жінки, мешканки Бериславу. Одна внаслідок знов-таки скиду з дрону вибухівки отримала поранення. Ще одна жінка отримала поранення, куботравму внаслідок скиду керованої авіабомби на місто Берислав.
Пане Олександре, ми раніше в ефірі повідомляли про Кам'янську Січ на Херсонщині, національну пам'ятку, що вона теж постраждала цієї ночі від обстрілів. Ви можете сказати, наскільки?
Дивіться, ну саме цей обстріл частково постраждала внаслідок цього обстрілу Січ. А до цього там постійні були обстріли, і артилерія постійно туди влучає. На жаль, ми не можемо поки сказати, наскільки сильно зруйнована ця пам'ятка, тому що немає можливості приїхати і заактувати ці злочини. Але обов'язково, коли відкинемо трохи росіян, туди приїдуть спеціалісти і заактують всі злочини, які вони нанесли нашій культурній спадщині.
Пане Олександре, хочу зацитувати міністра закордонних справ Франції Стефана Сежурне, який повідомив про те, що на Херсонщині загинули двоє французьких волонтерів. А можете подробицями поділитися, як це сталося і де?
От якраз я розповідав, це група французьких волонтерів, 5 французів і один українець поїхали в Берислав для того, щоб знати, які саме потреби необхідно для міста Берислав.
Угу.
На жаль, вони не погоджували з військовими цю поїздку і поїхали там просто туди, ну, запитувати у людей, грубо кажучи. І влучання, вони на двох машинах були, влучання російського дрону це не вперше, і по швидким вони б'ють з дронів, що казати про волонтерів. І якраз от внаслідок цього двоє французів, двоє чоловіків загинуло. Жінка отримала перелам ноги, і ще двоє чоловіків, також французів, були доправлені до лікарні в стані середнього ступеню тяжкості з мінно-вибуховими травмами м'яких тканин тіла.
На жаль, ми в даному випадку хіба що посмертно можемо подякувати за відданість українцям, за їхню роботу. На жаль, війна забирає не тільки громадян України, але й наших друзів з Франції наразі. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської ОВА, був з нами на зв'язку.